На що вам звернути увагу потрібно? Давайте подивимося. Можливо, ви чогось не замічаєте. У вас дуже гарна інтуїція. Ви можете щось предвидіти. Іменно щось бачите таке, що, можливо, якісь сни віщі у вас приходять, чи ви бачите, хоча ви можете навіть е, потім не розуміти, як їх трактувати. Також ви повинні шукати спокій, тому що по цій карті ви дуже сильно переживаєте якось у, постійно в таких якихось нерозбіріхах, ну це зрозуміло, але якось себе настраювати на позитив. Що ще? Ну, по жриці знову ж таки, гарна інтуїція, слухайте себе, прислуховуйтеся до свого внутрішнього діалогу. Можливо, навіть якось поспілкуйтеся з самим собою і дізнаєтеся, що вам потрібно. Можете на папері з собою поспілкуватися. Це дуже таки гарна така психологічна розрядка, можна так сказати. Вам потрібно відкрити свої чакри до якогось такого оновлення. Ви дуже сильна людина, дуже стійка. Ви думаєте, що ви не така, що ви слаба, що ви не зможете пережити щось таке. Але всі ці невзгоди вам дані, щоб ви стали сильнішою і зрозуміли свою таку важливість у цьому житті. Ви повинні себе зосередити на дисципліні. Щось виконувати по установкам. Собі просто зробити якийсь графік, якось себе зосередити на цьому. І від цього ви отримаєте полегшення.